Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги підсвітку в автомобіль. Це універсальні аксесуари, призначені для покращення різноманітних функцій освітлення вашого автомобіля. Ці світлодіодні лампи забезпечують яскраве та енергоефективне освітлення. Вони універсальні та прості в установці, придатні для освітлення автомобіля, підсвічування номерних знаків та підсвічування багажника. Лампочки доступні в трьох різних кольорах – білому, червоному та синьому, що дозволяє налаштувати освітлення вашого авто під ваш смак. Оновіть систему освітлення вашого автомобіля за допомогою цих надійних та стильних світлодіодних ламп. Пропонуємо до вашої уваги автомобільний відеореєстратор. Це високоякісний пристрій, розроблений для запису відео на дорогах. Завдяки високій роздільній здатності та широкому куту огляду на сто сімдесят градусів він знімає чіткі та деталізовані кадри. Оснащений джі пі ес та вдосконаленою системою допомоги водієві. Він підвищує безпеку водіння, надаючи попередження про виїзд зі смуги руху в реальному часі. Цілодобовий паркувальний монітор забезпечує безперервне спостереження, навіть коли автомобіль припаркований. Пропонуємо до вашої уваги універсальні двірники. Це високоякісне рішення для підтримки чіткої видимості в різноманітних погодних умовах. Завдяки універсальному кріпленню ці м'які безкаркасні склоочисники сумісні з різними моделями автомобілів. Конструкція забезпечує бездоганну посадку та легку установку. Лезо забезпечує баланс гнучкості та довговічності, адаптуючись до контурів лобового скла для ефективного протирання без смуг. Доступні в розмірах від чотирнадцяти до двадцяти шести дюймів та підходять для широкого діапазону транспортних засобів. Пропонуємо до вашої уваги тримач для телефону. Це універсальний аксесуар для зручності під час водіння. Завдяки конструкції, що обертається на триста шістдесят градусів, цей багатофункціональний тримач легко регулюється для оптимальних кутів огляду, сумісний з великою кількістю пристроїв. Застібка забезпечує міцне зчеплення з козирком, не закриваючи водієві огляд. Практичний дизайн дозволяє його легко встановлювати та знімати. Цей тримач для мобільного телефону є безпечним та доступним рішенням для здійснення дзвінків, навігації або прослуховування музики під час руху.
Пропонуємо до вашої уваги іграшку-фонтан для ванни. Це чудове доповнення для веселощів дитини у ванній кімнаті. Вона має форму чарівного кита, тому ця іграшка з автоматичним фонтаном принесе радість малюкам під час купання в басейні або ванні. Її вбудована функція підсвічування додасть заворожливий відтінок. Функція автоматичного фонтана не тільки розважає, але й заохочує до інтерактивних ігор у воді. Створена з урахуванням безпеки, тому підходить для дітей будь-якого віку. Перетворіть час купання на захопливий та приємний досвід за допомогою цієї іграшки.